Ось, ми є гурт «Ладовиці» і етностудія «Ладовиці». І е, нас пані Анжела запросила показати дійсно наочний приклад, е, як традиційне мистецтво, фольклор, народне мистецтво, це все підходить до цього всього, е, як воно інтегрується у сучасне, у сучасний освітній простір. Так? Тобто спочатку гурт «Ладовиці» – це вже гурт з дуже довгою історією, так, який вже понад тридцять років. Чим основна наша діяльність – це те, що ми збираємо етнографічні записи, тобто це пісні, обряди, звичаї. Це, якщо для дітей, це ми говоримо обряди, звичаї, це для дорослих, для дітей це забавлянки, колискові, ігри і все, що стосується до нашої культурної, матеріальної і нематеріальної спадщини. Ось, ще такий проект «Ладовиці», бо це трошки так окремо, це етностудія для дітей віком від двох з половиною до дванадцяти років. Спочатку гурт «Ладовиці» це завжди було для дітей і про дітей. Тобто дорослі збирали пісні, традиції, їздили по селах, це, зокрема, наша засновниця, це Телюх Ірина Григорівна, це наша мама, у нас це справа сімейна. От, і для кого це можна було найкраще би підійшло, для якої аудиторії це б найкраще би інтегрувалося і на кому це було б, можна було б найкраще показати, це діти. Тому що діти – це завжди майбутнє, діти – це завжди креатив, діти – це завжди весело, діти – це завжди це, це та губка, яка завжди вбирає всю інформацію швидше набагато. Ну, а потім, звісно, це було і донесено і для дорослих, тому що наша вікова категорія – це, як ви знаєте, баба Галамага, від двох і до ста двох. Тобто до нас можуть прийти і дізнатися, навчитися <laughs> усі. Ну, це такі, хто хоче, хто має бажання. Ось, ну, тут ми саме орієнтуємося так, як по запиту. Така наша тема, можемо означити, що це традиційні танці. Ми з вами, зокрема, тут покажемо приклади танців, трошки розповімо взагалі про нашу танцювальну традиційну культуру, так, і як ми це застосовуємо о, у практиці з роботи з дітьми. Ось, і чому це так важливо, і чому це наразі актуально є завжди. Ось. Е, зараз вам Катерина розповість дещо таку теоретичну частину, зокрема про традиційні танці, таку наукову, так, і ми перейдемо до практики.
Науково це так дуже голосно сказано, щоб зрозуміло для вас було. Ну, наш край, Поділля, а зокрема середня Наддністрянщина, ми так собі вибрали цю територію, вона охоплює південну частину нашої області, тобто, іншими словами, стародавньою назвою, воно раніше називалося Пониззя, так?
Це Новушицький район, потім Віньковецький, Кам'янець-Подільський, це адміністративним одиницям вже вони війшли в окремі назви. Це, якщо так сказати, що це Хмельницька і Вінницька область. Цей край славиться як і традиційною танцювальною, так і пісенною культурою. Якщо характеризувати танцювальну культуру, то ми не можемо не окреслити такий, можна сказати, вони, танцювальна культура дуже пов'язана паралельно із такими жанрами, як танки, хороводи і танці в цілому. Хороводи ви могли чути і бачити в весняній обрядовості, так? Тобто це були, ми як називаємо це в нашому, в нашому регіоні, гаївками. Так? Це збиралися дівчата і водили хороводи, вони були коловими, тобто водили коло, вони були двошеренгові, одношеренгові, лінійні, дволінійні, тобто різні були. За назвами це були різні. В кожній місцевості це були свої, там криві танки, загальновідомі, е, можна сказати, загальновідомий хоровод. Потім, крім того, ще навесні водилися ігрові танки, суто були е, дитячі забави, це різні гаївочки, такі як мак, що ми ще можемо, зайчик, подоляночка, ну, вони були пантомімічними, тобто водилися колом, хороводом таким, а всередині відбувалася якась дія, так?
Подоляночка теж, подоляночка звідси так і
І вже безпосередньо танці. Танці були в селах різноманітні, тобто кожне село сформувало свою культуру, мало свої назви танців. Це були польки різноманітні, були прости, весни, ну, в частності весна, проста, ганка. Е, такі назви походять від тої, того меншини, меншини, яка, можна сказати, населяла дану територію. Тобто у нас на території жили і євреї, вірмени, поляки, росіяни і тощо. Тобто це було, і саме ці народи, вони сформували певну свою, внесли свою, як кажуть, частинку в нашу культуру. Тому і назви були різноманітні, такі дивовижні, такі як сирба, карапет, там, падеспань, що ми ще можемо, варварка, ковалі, ну і безліч, це ще зараз прийшло, так от що швиденько згадала.
Падеспань.
Як правило, це були прості кроки. Ми зараз з Дариною ми трішки покажемо, розкажемо. Тобто дітям це дуже зрозуміло і весело, і цікаво <clears throat> себе спробувати ще. Тобто це не щось таке за, замудрене і
Це звичайні кроки. Традиційні танці – це ми не те, що ми маємо уявлення, що таке народний танок. Так? Тобто це якась складна композиція, яку люди професійно вчаться роками, так, для того, щоб вийти на сцену і показати. Це не є сценічна культура, це побут, коли люди після важкої праці, так, для того, щоб трохи розвеселитися, ось побути в громаді, вони, ну, переважно це молодь, але старші теж доєднувалися. Вони собі влаштовували такі вечорниці, танці, ну, окрім посту, так, до посту, після посту, це все можна було, посту цього всього обмежувалися. От. Ну, як ми знаємо, що танець – це пара, тому мені потрібна зараз пара для наочного прикладу. От, хто хоче, е, як...
Та всі хотять, хіба
Ну, не одна пара, я як буду показувати рухи основні, а хто як, ну, а далі потім як наслідувати будемо. Ось, е, дивіться, танцювали в коло. Коло. Бажаєте доєднатися?
Бажаєте, щоб ви нас?
Добре. Е, зараз, так як у нас основне тут е, шановне жіноцтво, е, так, тому нам потрібно визначитися, е, за хлопця хто буде, а хто буде за дівчину. Якщо ви стоїте в парі, дівчата завжди стояли за колом, отак, як, як вас звати? Як пані Ірина, а хлопці стояли посередині. Ну, тобто, от як я зараз. От ми рухаємося по колу, так?
проти часової стрілки.
Проти часової стрілки,
Так, всі хороводи, всі танці водилися, танцювалися проти часової стрілки.
якраз в ту сторону обличчя, так, куди ми йдемо, так? Ось, е, зараз ми затанцюємо, тобто ви розібралися, так, де хлопець, де дівчина, от, і танець просто. Як ми бралися, як бралися до зони? Отак от, попід боки. Отак, просто.
Кожен танець мав свою вихідну форму.
Так, руки опущені, звичайні. І у нас пропонуємо отакі кроки. Починали завжди з лівої ноги. Йдете простим кроком. Ось так. Один, два, три, а правою був притуп. Далі, там, де був притуп з тієї ноги, з тієї ми і починаємо далі те саме. Один, два, три, лівою притуп. О, правильно. І знову ж таки саме. Починаємо з лівої. Два, три на чотири притуп. І права. Один, два, три, чотири. Це є перша частина того танцю. І зараз, так, так, воно називається це перше коліно.
Коліно, як в народі називають.
В цьому танці є два коліна. Так, ну поки що ми розберемося, так, дві частини, тобто вони різноманітні.
Як в більшості танців це є дві частини.
Ну, щоб просто не ходили всі кроками цілий танець. Ну, це ж урізноманітнити. Отже, і зараз ми це спробуємо під музику. Починаємо з лівої ноги.
Ліва, притуп, ліва, права, притуп. Раз, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Такий легенький притуп. Три, чотири. Один, два, три, чотири. Добре, давайте ще раз. Дивіться, притуп у нас отакий. Він легенький, так? Тобто ви йшли, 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 і легенько ось так вперед, тобто дуже сильні кроки так робити не треба. Це забагато, це лишня енергія, так? І лишній рух. Тому, тобто, простіше, так? Добре, давайте ще разочок оце коліно, і тоді вже покажемо друге коліно. Один, два, три, правий притуп. Один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири. Ліва, права. Ось, чудово. Далі, як у нас відбувається друге коліно? Ми стаємо один напроти одного, ну, ми це будемо робити все в русі танцю, але е, ось так робимо. Наприклад, я, як хлопець, беру дівчину за талію, так, ви е, в, ну, нагору на плечі.
Беремо за плечі. За плечі і дівчина, і хлопець бере.
А, це хлопець, а, добре, тоді, значить, за плечі, за плечі. Ось так. І ми розходимося в різні боки. Я йду сюди вліво, ви йдете вправо. Отак, ідемо по... І йдемо під музику. Три, чотири, один. Розвертаємося в іншу сторону. І знову починаємо з кроками.
Два, три, чотири.
Чотири.
Раз.
Два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Так, йдемо. Готові? Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Чотири. Один, два, три, чотири. Три, чотири. Один, два, три, чотири.
Ось, дивіться, як ви швидко розучили. Дуже класно. Ось, це у нас перший танець, і ми за сьогодні вам, з вами, хочеться сказати, на заняття.
На заняття.
Дуже така, знаєте, вчительська стіл такий. Зараз ми покажемо вам другий, другий танець, так, який називається ганка. То була проста, так, щоб ви запам'ятали цю назву.
Просто-просто. Проста була записана в селі Зелені Курилівці Новошівського району, вона до сих пір танцюється там, там громада захищає, зберігає і популяризує свій, ну, свій здобуток, так, свої танці, свою спадщину передає молодому поколінню.
Просто. Ось. Тому, так, е, це правда. Далі те саме лишається, коли ми так от е, беремося, так, у танці. Е, теж починаємо з лівої ноги. Ось, і робимо такі кроки. От е, куди веде хлопець, так в ту сторону.
Тут вже буде потрійний притуп.
Так, так, так.
Е, да, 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 це
Потрійний притуп. Тобто, і ми починаємо ось так рухатися. Один, два, три.
Угу.
Один, два, три. Крок. Один, два, три.
А що ліва з лівої ноги чи з різних ніг?
Так, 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 всередину, з лівої ноги. Завжди.
ліва першу?
Кожен крок з лівої ми робимо, так?
Ні, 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 перший.
Так, ні, лівої. Перший крок лівої.
Лівий перший крок, а наступний
Перший
Так, це правило.
правий. Починаємо завжди з першого.
Угу.
Традиційні танці завжди починаються з лівої ноги.
З лівої. Угу.
Ось, і рухаємося так само, як дівчина теж рухається в сторону, так, спочатку починаємо всередину. Отже. Угу. Один, два, три. Один, один, два, три. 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 Далі, добре, це знову ж таки перша частина, друге, перше коліно, друге коліно. Далі починаємо робити оберти. Так? Починаємо, хлопець завертає дівчину усередину. Такі, як просто рухаємося по колу. Так.
Ні, тут ми пішли не так, тут ми пішли спиною.
Нахиляємося, дивіться, такий, робимо невеличкий нахил вперед і кричимо «Ганка!». Далі повертаємося в іншу сторону. Тепер я, ви починаєте рухати.
Тепер ти назад йдемо.
Два. Ганка! Так, повторюємо. Дівчина всередину. Ганка! Починаємо спочатку. Один, два, три. Один, два, три.
Права, ліва, ліва.
Один, два, три. Права. Один, два, три. Один, два, три.
Ні, з лівої.
Один, два, три. Один, два, три. Всередину. Ганка! Ганка!
А, ще раз?
Так, так, так. Знову два рази. Ганка! І спочатку починаємо. Ганка! Рухаємося одночасно. Хлопець з дівчиною. Ганка! Ганка! Ганка!
Ганка. Ось, зараз я пропоную, все ж таки, так як ми повторили вже два танці, зараз ми можемо зіграти, повторити спочатку просто і ганку. Тобто ми зараз розівчили як початок руху, так?
Як у вас всіх дуже гарно виходить. Настільки традиційна культура, ви, не знаю, всіх виправляє, якось оздоровлює, насправді, і підносить гарний настрій.
Дуже гарно. І одразу з'являється на обличчі посмішка, правда?
Так.
Ні, так цікаво дуже, це правда, це
Ось. Тому
Ну, у вас дуже гарно
правда.
давайте ми зараз просто насолодимося рухами, танцями, так?
виходить, тобто таке враження.
І просто без один, два, три, ну, ми вже показували рухи, так? Ось, а просто спробуємо насолодитися як просто танцями, рухами і просто потанцювати.
Так, уявимо, що у нас була ну, так, робота, так, і ми всі зібралися в один прекрасний вечір і, кажуть, танцювали.
Потім потанцювали. От, добре, ну про це я розповім вже пізніше. От, але зараз поки що повертаємо наш, е, наш танець просто, так? З лівої ноги, так, один такий приток.
Мгм.
З лівої.
Ні-ні-ні, де, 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 де?
Молодець. Двоє.
Не знаю.
Двічі. Другий раз. Ще по два.
Ліва, права, ліва.
Так, поаплодуємо собі. Ну і давайте пригадаємо зразу вже ганку.
Ганка.
Господи, дуже гарно.
Всередину, дівчат. Ганка! Ганка! Два рази. Так, два рази. Ганка! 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 Ще раз. Ганка! Вертаємося. Ганка! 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 Уху! Клас! Ну і так, споглядаєте усі і так, теж підбадьорюєтеся.
Я так сподіваюся, що там теж тренували. Звичайно, що.
Але нам дуже багато оплесків. Можливо, там хтось сидить, теж собі може підстукає, знаєте, рухи, як просто сидиш, слухаєш музику і ногами трошки підстукуємо.
Так, пані Діана
Дивіться, лайки пішли.
До речі, до, до речі, питали, де можна запис буде потім взяти танків.
піднімає руку. Пані Діана, включайтеся. На, запис буде в нашій групі.
Подивіться, які нам сердечко.
Так, так, молодці.
Так, реакцію, дуже круто.
Так, в нашій групі.
Так, дуже дякуємо. Ось, е, так, це ми почали з нашої практичної частини, так, і все ж таки хочемо розповісти, е, як е, традиційні танці, так, які мають дуже вже багато років, багато століть, е, так, ми теж пройшли свою еволюцію, вони дійшли до нас в такому вигляді, якому ми зараз ми вам показали. От, і все ж таки, як вони наразі актуальні, як для дітей, так і для дорослих. Ось, ми на своїх заняттях в етностудії з дітьми, ну це вже більше для середнього і старшого віку ми використовуємо, так, тому що для молодших це все ж таки забавлянки, ігри, колискові. Ось як ці танці мають великий вплив, ну і взагалі рух. Ми говоримо про рух, так, тому що ми порухалися, ми задіяли так, нашу, так, ну, тобто наш фізичний стан, так, але ще разом з тим це працюють наші і півкулі головного нашого мозку, правда ж? Ось, тому що рух – це життя, і це все дійсно ті слова не дарма. Тому що зараз у нас час, коли ковідні часи були, так, коли зараз період воєнного стану, ми дуже багато сидимо, правда ж? І це дуже впливає на саме роботу нашої м'язової системи. От, а дітям хочеться все ж таки повернути і повернути їхнє природне середовище. Це рух, правда ж? Це ігри, танці.
Так, це, ну, тобто це все, що їм є природні і є властивим. Так? Ось, і якраз таки на наших заняттях і взагалі і хочеться їм повернути ось радість цього руху. Так? І танці, вони завжди дуже гарно сприймаються насправді. В нас був літній табір, і був у нас теж такий досвід спочатку всі, та ні, та що ж це ми будемо робити, це що ж це таке, як це ж його все танцювати. Ну, починаємо показувати, там перший день не дуже заходять танці, другий день, третій, четвертий, п'ятий, шостий, а потім вони з дуже величезною радістю насправді показують своїм батькам на кінцевому результаті виступу, так, і вони захоплені, щасливі, і потім навіть ідуть додому танцюючи. Тобто це ще раз показує тому, що рух в нашій діяльності освітній дуже важливий. Так, тобто танці – це не тільки фізична складова, тому що дитина порухалася, так, включилося дуже багато функцій роботі мозку і тіла, але разом з тим і це дуже важлива і культурна складова нашого всього освітнього процесу. Ось, е, тому е, я думаю, що я вже буду свій виступ закінчити, щоб продовжити, щоб вже не займати багато часу. Так, ми вже, думаю, достатньо показали. От, е, тому е, ми запрошуємо, ось я хочу вам залишити і проінформувати всіх бажаючих, так, такі невеличкі листівочки. Ми працюємо на базі Хмельницького обласного художнього музею, це є в самому центрі нашого міста. Ось е, ми запрошуємо дітей від двох з половиною до дванадцяти років е, на наші комплексні заняття, де ми не тільки співаємо, розповідаємо про традиції, так, обряди, але ще й так само з дітьми розлічуємо наші ось такі е, цікаві, цікаві танці та ігри. І, звісно, ми запрошуємо дорослих, тому що насправді це е, дуже крутий досвід. Це прийти з друзями, однодумцями, зустріти так само, познайомитися з, з такою самою кількістю людей, трохи розрухатися і відчути дійсно рух цього танцю. І так само відчути е, на тому, для, ну, просто відчути цей момент, що наскільки ми пов'язані з нашою традиційною культурою, вона є зараз, вона є актуальна, вона була, є і буде актуальною завжди. Тобто, можливо, це, що про щось забувається, але потім воно звідкись виринає, так, все одно це досліджується, воно все є, і потім люди, так само сучасні люди, зайняті люди, але все ж таки, все одно, щоб вони знаходили часу для нашої традиційної культури. Тому, будь ласка, підписуйтеся, я залишаю ці інформаційні брошурки, для кого це буде цікаво. Ось, підписуйтеся на наші сторінки і чекаємо на наших танцях.
Дякую.
Дякую.
Дякую дуже. Дуже дякую.
Дякую.